Парк Олександрія. Інформаційне відео. Дендрологічний парк Олександрія розташований у місті Біла Церква в Київській області. Парк було закладено у вісімдесятих роках вісімнадцятого століття графом Браницьким. Названо на честь дружини графа Олександри. Нині Олександрія офіційно вважається найбільшим та найстарішим дендропарком України. Тривалий час родина Браницьких користувалась особливим ставленням до себе цариці Катерини Другої і зиму проводила у Петербурзі при царському дворі. Весною і влітку Браницькі жили у своїх українських маєтках. Улюбленим місцем їх перебування була Біла Церква. тисяча сімсот вісімдесят четвертого року графиня Олександра Василівна отримала цей маєток, що приносив до сімсот п'ятдесяти тисяч злотих прибутку на рік від чоловіка у дарунок. У тисяча сімсот вісімдесят восьмому році на західній околиці Білої Церкви розпочалося будівництво парка Олександрія. Спочатку графиня хотіла присвятити парк своєму дядькові Григорію Потьомкіну, який помер у тисяча сімсот дев'яносто першому році. Вона навіть замовила проєкт мавзолею, щоб перепоховати Потьомкіна в Білій Церкві. Але після смерті Катерини Другої Браницькі потрапили в опалу до нового імператора Павла Першого. Той ненавидів усе пов'язане з Потьомкіним, тому, щоб не накликати біду, про мавзолей довелося забути. А Біла Церква з того часу стала місцем постійного проживання Браницьких. В дев'яностих роках того ж століття до міста приїхав відомий французький архітектор-паркобудівник Мюффо, який і став автором генерального плану парка. Основним стилем Олександрії став модний на той час англійський або ландшафтний. На території парку Олександрія було споруджено літню резиденцію родини Браницьких та багато інших архітектурних споруд: царський павільйон, в якому жили гості Браницьких, члени царської сім'ї, танцювальний павільйон, колонада Луна, павільйон Ротонда, руїни, китайський місток тощо. Прикрашено було парк бронзовими і мармуровими скульптурами, вазами, декоративними композиціями з великих брил та штучних земляних підвищень. До середини вісімнадцятого століття Олександрія перетворилася в один з найпрекрасніших пейзажних парків імперії. З Північної Америки та Західної Європи у парк завозились рідкісні екзотичні рослини. В глибоких балках було споруджено каскади ставків, наповнених чистою джерельною водою, водоспади та фонтани. Із ставками пов'язана цікава легенда про те, як Браницькі наказали засадити береги отруйними рослинами, щоб вберегти ставки від вилову риби, яким інколи промишляли селяни. Ці рослини й дійсно були висаджено в парку. Але навряд чи проти селян. Ростуть вони на схилах балок парку і нині, але не варто їх боятись, головне не рвати.
Під час громадянської війни Олександрія зазнала великих втрат. Було частково або повністю зруйновано більшість архітектурних споруд. Від більшовицьких рук пішов у небуття дідинець – один з кращих палацових комплексів краю. Справа в тому, що у маєтку Браницьких були винні льохи, і саме до них злізлися волоцюги, які пізніше назвали себе більшовиками з усіх околиць. Грабунок тривав кілька днів. Весь цей час він супроводжувався страшною п'янкою. Нарешті оскаженілі з похмілля волоцюги, бачачи, що грабувати більше нічого, підпалили палац та павільйони. З парку вивезли багато скульптур, значної шкоди завдали насадженням. Ще один удар парк пережив під час Другої світової війни. Було пошкоджено значну частину дерев, ще більше постраждали будівлі. При вході в парк відвідувачів зустрічають погруддя Тараса Шевченка та Олександра Пушкіна. Поети бували в парку. На південь від головного входу розкинулася сонячна галявина, частина нового парку, який є однією з тих ландшафтних ділянок, що були освоєні у повоєнний час. Він має площу сім гектарів. Це великий відкритий простір з нерівномірно розміщеними деревами та чагарниками. На відміну від тієї ж Софіївки, де відразу все зрозуміло, війшовши в Олександрію, відвідувачі зупиняються, стурбовані розгалуженням численних алей, і міркують, куди прямувати далі. Загальна протяжність дорожньо-алейної мережі парку понад двадцять кілометрів. Для того, щоб пройтися усіма алеями та стежками, уважно оглядаючи їх, знадобиться не один день. Від головного входу углиб веде головна алея, яка опирається в місце, де колись стояв палац Браницьких – Дідинець. Від нього в різні боки відходять дрібніші алеї. Можна дуже довго розповідати про різноманіття архітектурних пам'яток та скульптур Олександрії, про неповторність та красу її ландшафтів. Але краще хоч раз побачити її на власні очі.